Коли наше село в дев'яностих роках, я був молодий, зайшла така хвороба, як жовтяниця. Ви знаєте таке, так? Да? А ми тоді в дев'яностих роках не знали, що це воно таке. Він пожовтів, йому погано, брату моєму, а ми його там і настойками, і всім лічимо, і масаж йому робимо. Він попав в лікарню, сімдесят днів лежав. Врач казав, нащо ви так його вдома довго тримали? Він коли повернувся з лікарні, каже до мене, слухай, Гріша, тільки перші симптоми, їдь в лікарню. І я пам'ятаю ті перші симптоми, моє жовте тіло, мої жовті очі, біль з правої сторони. І мама мені зложила костюма і каже, завтра їдеш, сину, в лікарню, мене так облагала, все. І я закрив двері за собою, в кімнаті лягаю і включив радіо. Ну, така була колись привичка, зараз та радіо хто слухає. І проповідує Іван Зінчик. А я, знаєте, лягаю на, дів... на ліжко і кажу, Господи, хіба мало в мене проблем, що мені ще треба завтра їхати в лікарню? Отак, знаєте, не, якось так небогобійно сказав, що завтра треба їхати в лікарню. Хіба тобі тяжко ісцілити? Іван Зінчик так гарно проповідує, знаєте, так, як все нормально. Тут раптово кінчається його проповідь, і він каже, ти, можливо, кажеш, хіба мало у мене проблем, що мені завтра їхати, треба їхати в лікарню? Хіба ти мож, не можеш мене ісцілити? І, браття, сестри, те, що я пережив, я навіть не знаю, як це описати. Чи я злякався, чи, чи, чи мені холодно стало, чи мені гаряче стало. Ну, уявляйте мої слова, слово в слово. Та Бог сильний тебе зцілити, схиляй там коліна, де сидиш. Я отак сповз. Вже тато вже лежав на дивані, я відкриваю двері, вриваюся в хату, в кімнату до них, кажу, мамо, тато, мене Бог ісцілив. Мама каже, ну, то, ну, зразу так не, не дуже повірила, а тато каже, слава Богу, ви знаєте, я пішов зразу на кухню, їв те, що вони їли, Бог мене не розчарував. Бог мене не розчарував.